Добрий вечір з лісів Київщини. Так ми на велосипеди і гайда до лісу. Хочемо подивитися, чи є маслюки, і хочемо подивитися, чи є рижики. Сьогодні без чаю. Просто вечірня коротенька прогулянка. Друзі, запрошуємо вас з нами прогулятися вечірнім лісом. Ліси Київщини прекрасні. Нам вдалого полювання, а вам гарного перегляду. Так, мабуть, і підемо ті молоді сосни, подивимось, що там робиться. Такі ряди молодих сосен тут люблять маслючки зростати. В таких ось молодих соснах, де багато яглички й моху. І зустріла я, але поки одного тільки. Але товстого. Такий молодесенький. О, чудовий. Заберу до кошика. Знаєте, ввечері це така прогулянка, перезавантаження після робочого дня. Ось так. Ой, а тут як гарно. Дивіться, милуюся. Сосни, а далі вже такі берізки і кущики такі жовтенькі стають. І на вечір така тиша. Небо таке, бачите, дощове. То що ж, швиденько будемо ходити, що знайдемо, тому будемо й раді. А як і нічого не знайдемо, друзі, то дуже файно прогуляємося перед сном. Ці ароматні деревцята йду. Ой, а далі я вам хочу показати ж той високий ліс. Так вже гарно. Ох, як я зраділа! Оце так вечір! Я вже тут танцюю біля цих грибів. Ви дивіться, який маслюк. Ох ти, ох ти, який гарний. Це, ви знаєте, я потрапила у маслюковий рай. Бо я як заглянула, що тут робиться. Ось так. Попід молодими цими соснами. Ох, як я зраділа. Та ви що? Це знаєте, який увечері ще й кошик маслючків буде. Ого! Ой, які товстуни! Да молоді, да ось такі файні. А дивіться, що далі робиться. Скільки тут? <laughs> Так у ягличці ховаються. Ой-ой-ой. Ого, що я далі бачу, друзі! Як радію маслюкам! Поки немає білих грибів. <laughs> Це ж так. А коли дочекаємось білих, Маслючкам так радіть не будемо. А сьогодні це просто радість. Ой-ой-ой! Дивіться, скільки їх тут. О, так і підлізти не можна. Ого, а тут аж по два бачу. Ви подивіться. А там, о, які сидить. Родини, цілі родини товстих, молодих ось таких маслючків. Хто був зі мною на тому відео попередньому з вихідного дня, я вам казала, хто хоче маслюків у молоді посадки. А далі, дивіться, як ото його там уже треба лягать під це дерево, щоб дістати. Ого, ще бачу з цієї сторони. Ого-го. А ну йди сюди, товстун. Подивлюся. Ой, треба ножа взяти в корзині. Що ж, як Оксана? А цей що, червивий? А зараз я тебе зріжу, подивлюсь. Так, все, переходжу аж на ту сторону мухи, бо бачу, не підлізу. Ой, скільки в мене на одному місці, я їх вже порозкидала під всі деревцята. Дивіться, що робиться. Це ще не все, ще ззаді мене лежить. Ну, родинка. Оце так вечір, друзі, оце так настрій. Ох, які чудові пранички такі. Так, пішла на іншу сторону, бо там бачу ще море тих маслят. Так, друзі, я вже з іншої сторони деревцят. Вже ножика взяла, щоб так гарненько їх зрізати. Ой-ой-ой, я вам покажу, зараз я таке бачу. Зараз я вам, друзі, покажу, які у нас вечірній ліс. І які вдалі грибочки нас чекали файні. А ці йдуть до кошика. Ну що ж, з цих молодих сосен вийти неможливо, та й не хочеться. Бо ви подивіться, ось так в яглиці. Я вам покажу зараз скільки. Будемо так зараз разом зі мною йти, зрізати їх. І так все до кошика. Далі так. Тут ой-ой-ой, <laughs> родиночка яка. Дивіться, один, два, три, чотири, п'ять. І це не якісь там такі, знаєте, нікчемні якісь там великі перерощі, а це файні. Ось такі молоді, чистесенькі, товстесенькі маслючки. У молодому лісі, друзі, хто хоче маслюків ось таких чудових у молоді ліси. Це ще не все. Це до кошика, я вам зараз покажу, який у мене вечір. Ви подивіться, а тут вони всі як на підбір.
О, які. Ну просто якість їхня вражає. Прохолодно. Прохолодно для маслюків. Це чудовий період зростання такий ось. Далі, далі, це ще не все. То що я з вами тут? Дві хвилини. Ой-ой-ой, наче танцюють навколо деревцятки. Ой, які ви. Ой-ой-ой, як я радуюсь. Це радість. Ой, ой, дивіться, які. Зараз. А тут а що, три в кучі чи що? Так, це заховаємо, а далі ще ж. Оце так да. Саша, зараз буде у нас повний кошик. Даремно чай не взяли. Могли б устигнути ще чаю попити. А так думаємо, може й не встигнемо. А тут п'ять хвилин. А тільки зайшли. Йдемо, друзі, далі. Маслюковий вечір продовжується. То що, ввечері є півгодини? Хіба то не чудо за півгодини назбирати кошик маслюків? Я думаю, це дуже чудово. Хоч і ще й до ночі чистить придеться, але то вже таке. В хаті сиди та чисть собі. Я вам покажу, дивіться, ось так. Понад цими соснами ідеш, ай-яй-яй, які. Ну, намальовані. То я не знаю. Це, мабуть, уже будуть і мариновані, я вам скажу, ось такі файні. Щось і посмакувати можна, але й замаринувати треба. Зима все підбере. І цього також забираю. Ох, аж дух перехоплює від радості, а в кошику все більше. Що ти там?
Ще одненький.
Ану, щось тут, бачите, так треба перелазить, перелазить. Ой, так такі гарнесенькі. Ти теж товстун. Йдеш до кошика. О, клас. Ну що ж, ходимо. Поки видно, ходимо. Придивляємося під усі так деревцята. І знову зустріла парочку. Ось таких. Ось такі гарні маслюки. І попри те, що дуже багато людей ходить до лісу, наші гриби навіть увечері нас чекають.
Ви знаєте, вечір у молодому лісі. І тут більш ніяк не назвеш. Знову я зустріла маслючки. Але ми так ще плануємо. Зараз, якщо встигнемо, швиденько ще на велосипедах хочемо поїхати подивитися, чи рижики є. О, ці йдуть до кошика, а ми ще ходимо, збираємо. І все-таки ж тягне нас туди подивитись рижики. Проїдемо. Трішки пізніше, поки клюють маслючки, ходимо. Так розгорнула. А вони наче померзли, заховалися в такі шубки з ягличок. Але я їх все одно помітила і знайшла. Тому також забираю, доповнюють мій кошик. Знову я знайшла маслючка, такого, бачите, чималого. Так радіємо, що є маслюки, а там і сироїжки підуть, а там і грибочки. Білі, які ми дуже також любимо смакувати. Вони нам найсмачніші. Тому чекаємо, ще чекаємо, що буде грибний бум білих грибів. Ви знаєте, так в сторону відійшла від того молодого лісу. І дивіться, що знайшла. Це ж краснюки. Да молоді які. Така парочка чекала мене в вечірньому лісі. Ох. Ой-ой-ой. <laughs> Клас. Ви подивіться. Молодюсінькі такі, наче тільки виросли. Вологко, дощики йдуть, сприяє їм. Йдуть до кошика, а я ще хожу. Дуже мене порадували і потішили в цей вечір. Молоді, молоді. Ну, тішить. Товстун, я на їх так кажу, товстуни. Бо от коли спекотно, вони такі тонкі, а це, ну, товстий пряничок. Дивіться, о. О, то знаєте, так, вечірня прогулянка, кошик все повнішає, а потім ще буде вечірня робота вдома. Ось такі. Все темнішає, а ми ще ходимо. Ще трішки у цих соснах такі ж пройдемося. Та й далі, далі ще є план, я вам казала, по рижики поїдемо. Темніє, не темніє, а свої грибочки бачимо. Це й гляньте які. Такі надзвичайні, наче картину з нього можна писати.
Такий, не якийсь колір у нього, дуже такий гарний. А далі ще один. То так, такі три гарні, однакові. Ось на місці, та й знайшли. А ну, о, дивіться, забираю, забираю і радію кожному знайденому грибочку. Виходимо, друзі, вже з цього молодого лісу, бо вже так зовсім-зовсім та й буде темно. І дивіться, що тут біля цієї сосни. <laughs> Тут такі групи маслючків. Отак ось. Ой, Саша, це не маслюк.
Це не маслюки.
А, друзі, що то значить темно?
А то. А ну дивись там.
Та ні, значить, це так не маслюки. Ну, насмішили нас. Ну, знаєте, все одно це знахідки. Що то значить темніє? Це я не знаю, що це за гриби. Ось такі багато. А Оксана так зраділа, що здаля побачила. Тож, друзі, ми вже з цього лісу такого молодого вийшли. Проїдемо, я вам казала, ще на одне місце. Запрошуємо далі. Та й будемо скоро показувати кошик, бо є в нас що показати. Їдемо далі, друзі. Пройшли ми так по наших місцях, ви знаєте, немає рижиків. Але нічого, зустріла таку гарну сироїжку. Подивимося її на якість. А ну, ви бачите, її хтось уже поласував. Червива. А маслюки гарні, бачите? А сироїжка червива. Хай лишається. Трішечки ходимо, так донизу спустимося, подивимося, що в цьому лісі. Та й будемо додому крутити педалі, бо щось геть-геть насовує таке. Пару крапель вже впало дощику. Але повітря я вам не можу передати. Дуже любимо ліс. Є ці півгодинки, поспішаємо до лісу. Тому і вас завжди буду запрошувати з собою. Дивіться, яка краса, яка сила природи. І так, попри те, що вечір, ще де-не-де чути в осінньому лісу щебечуть пташки.
Насолода цією миттю. Хожу по такій поляні. Бачите, там здаля, які гарні мухомори червоні видніються. Так вони привернули мою увагу, але ще більше привернуло мою увагу ось ця родина маслюків. Тут їх чотири разом. Дивіться, які. Ну що за вечір? Казковий маслюковий. Додаю до кошика і ще ходимо. Ну що ж, і в таких лісах ростуть маслюки. То як уже вони є, то є вони вже, друзі, скрізь. Ой, не забрала ножика, в кошику лежить. О, ось такі. Забираю і вже виходимо з лісу. Бо геть-геть стає. Вже так, бачите, сіро-сіро. Гарно провели, друзі, ми вечір. Хочу показати вам півгодини нашого результату. Які маслюки чудові. А ці краснюки, це взагалі такий бонус вечірній нам. Ох, аромат буде. У нас колись була в селі грибоварня, і там я з дитинства пам'ятаю, коли варили маслюки, це аромат неймовірний. Тож, ви знаєте, такий вечір порадував нас. Ми, так як казати, по конях і додому, а вам будемо дякувати, що ви з нами прогулялися. Завжди, завжди багато всього пишете нам і також любите природу, як і ми. До нових зустрічей, друзі! Всім тихої ночі, шановні українці!